Пропав. Чую з телефону, і світ перевертається догори дригом, щоб розбитись на мільйон уламків, які назавжди лишаться в моєму серці. Пізній літній вечір. Ми їдемо на велосипедах на вокзал, бо машина зламалась, а грошей на таксі в мене немає. Спека вже спала, але повітря ще густе й повне ароматів. Побиті вишні на дорозі, смажена картопля з двору, свіжо зірвані абрикоси, вогнище десь біля річки і перший подих нічного вітру. Крутимо педалі, ланцюжок на гальмах натягнутий, деталі старого велосипеда поскрипують, об'їжджаємо ями, натикаємось на камінці. Перед вокзалом ми обіймаємось, ти складаєш мій велосипед і сідаєш перекурити. Я йду на потяг. На, щоби ти не мерзла. Простягуєш мені дуйку, бо за кілька днів до цього я сказала, що в бібліотеці дванадцять градусів, і я сиджу в куртці й шапці та все одно мерзну. Мені ніяково і водночас радісно. Так відчувається забута любов. Стукіт у вікно. Я добре знаю цей стукіт і разом з мамою біжу до дверей. Які ж нові смаколики ти приніс? Вівсяне печиво чи лимонні вафлі? Тільки не вафлі, будь ласка, я вже не хочу їх їсти. Так повторюється з року в рік. Я дорослішаю і вже не біжу до дверей. Хоча щоразу очікую смаколики від тебе. Чи то печиво, чи то свіжий хрумкий хліб. Коли нас стає четверо, ти приносиш додому дві пачки кукурудзяних паличок або один великий мішок розділити на всіх. Грошей на хліб в нас вже немає. Зате вдома є дріжджі і борошно. Ти замішуєш хліб, дверима не хлопати, тісто має підійти. Випікаємо в духовці кілька хлібин, і хата наповнюється ароматом затишку і спокою. Їмо хліб з кашею чи супом, іноді з маслом. За вікном сіро й холодно. З двору чути ритмічне. Ти рубаєш дрова, щоб потім розтопити пічку і наповнити хату теплом. Я роздивляюсь фотографії твого дитинства. Їх небагато, але вони є. Ще й такі цікаві. Ви з сім'єю стоїте на площі, а позаду давні мечеті. Вони розписані й так не схожі на будь-що інше, що я звикла бачити. Я впізнаю тебе на фото з дитячого садочка і на випускному альбомі зі школи. Дивлюсь на атестат і намагаюсь читати його узбецьку частину. Я гортаю, переглядаю, торкаюсь історії.
Манти – одна з улюблених наших домашніх страв. Твоя сім'я привезла з собою спеціальну каструлю для них. Ми збираємось всією сім'єю, щоб приготувати цю просту і таку смачну страву. Робимо тісто, накладаємо попередньо приготовлений фарш з дрібно порізаною цибулею. Зліплюємо. Обов'язково правильно. І викладаємо все на кола мантишниці. Чекаємо, поки манти будуть готові, і разом сідаємо за стіл. Їмо руками, бо так смачніше. Часом додаємо сметани, але не завжди. Інколи додатково готуємо манти з гарбузом і салом, які їсте тільки ви з мамою. Ми таке не любимо. І хоч манти за принципом схожі на звичні пельмені і хінкалі, ми їмо їх частіше, бо це наша страва, бо це твоя страва. Коли немає світла, ми всією сім'єю граємо в настільні ігри. Ти засмучуєшся, коли програєш, і щиро радієш, коли виграєш. Це дратує моїх братів, бо вони теж хочуть виграти, і ви починаєте сперечатись, чий був хід і як трактувати правила, аж доки не з'ясовуєте все, і гра нарешті продовжується. Ти вмієш і любиш грати в шашки і шахмати з хлопцями. І передивлятись фільми, які вже бачив сотні разів, теж любиш. Майже ніч. Мені завтра в школу, але я не хочу йти спати, бо так класно разом з тобою і мамою сидіти перед телевізором і дивитись серію за серією детективного серіалу. Брат вже спить, а ми лузгаємо насіння і намагаємося з'ясувати, хто вбився ще до фіналу. Ти розповідаєш історії зі свого дитинства, як ти ледь не втонув в озері, як ви з друзями катались на санях і врізались в паркан, як ви ходили в гори і твій друг лежав біля вогнища так близько, що в нього аж куртка почала тліти, як ви обідали з сім'єю, а вам на стіл впала змія, яким смачним був виноград на дахах ваших будинків і як ти об'ївся інжиру. Я слухаю, навіть якщо вже чула це десяток разів, бо в цих історіях ти стаєш собою. Дитинним, захопленим, зацікавленим, вільним. Ми їдемо з тобою на велосипеді, і я запитую, чому цей спуск називається саме так, і як так сталося, що твоя сім'я була в Узбекистані, але ви не були узбеками. І ти розповідаєш, а я слухаю. Мені двадцять п'ять, і мені страшенно сумно. Дитина всередині мене розгублена. Невже про неї забули? Ти не привітав мене, не подзвонив, не написав. Чи ти забув, який сьогодні день? Чи ти забув про мене?
Я сварюся з тобою, бо хвилююсь і не можу сказати про це нормальними словами. А ти байдуже кажеш, що буде, як буде, і це злить мене ще більше. Я кажу брату бути обережним в кухні, бо там на підлозі лежиш ти. І знову, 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 знову. Я чую, як ти плачеш за стінкою, але абсолютно не знаю, що сказати і що зробити. Тому я сиджу на місці. Тому я не виходжу до тебе. Пропав безвісті, говорить мама, і мій світ руйнується, розсипається. В мені прокидається чорна діра і поглинає мене швидко, повністю. Мене більше немає. Я думаю, як таке могло статись? Ми ж говорили кілька днів тому. Все було добре. Йду додому, не відчуваючи ніг. Відчиняю двері, лягаю на ліжко і хочу заплакати, але не можу. Всередині порожнеча. Їду на роботу в маршрутці. Повз кладовище. Я дивлюсь на бабусь, що продають вінки, пам'ятники, що видніються за парканом, і думаю, чи буде куди мені прийти. До тебе. Я вперше після звістки приїжджаю додому. Всюди ти. Твої робочі куртки висять в коридорі, а під ними стоять твої великі калоші. Твій одяг в шафі, місце на дивані, де ти любив сидіти, светр, який я подарувала тобі на минулий день народження, але який ти не вдягав, бо він виявився завеликим. Стукіт дверей, коли ти виходив з хати. Відлуння твоїх кроків. Запах сигаретного диму, який я так не любила. Серіал, який ми з тобою дивились, коли я приїздила додому. Твій чайник стоїть не на столі. Пакети з гуманітаркою на підлозі чекають, поки їх розберуть. А ми з мамою дивимось на них і думаємо, що віддали б їх всі і трохи більше, аби знати, де ти і що з тобою. Я заварюю міцний чорний чай. Два пакетики. Без цукру. Коли ти так робив, я дивувалась, як таке можна пити. Тепер п'ю сама. Міцний чай терпне на язиці. Пахне моїми ранками вдома. З тобою. Я чекаю тебе, пап.